Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу. Ми готуватимемо, як завжди, на моїй кухні смачні страви. І приготуємо галушки по-полтавськи. Але галушки сьогодні будуть у нас з курячим м'ясом. Для цього я приготувала 300-350 грамів борошна, підготувала чашку таку велику кип'ятку, моркву стерла на корейській терці, 3 маленьких помідорчики, перець чорний, лист лавровий, 5-6 середніх картоплинок, обрізки м'яса і цибулинка. Оце все, що нам потрібно для нашого сьогоднішнього супу з галушками. У 4-літрову каструлю я налила води, закип'ятила її, сюди вкинула кісточку, яка залишилася з курочки невеличку, і через 15 хвилин вкинула картоплю нарізану такими величенькими шматочками. Підготувала затим засмажку, порізала дрібненько сало із м'ясцем і цибульку. Морковка вже готова у нас на засмажку, і 3 помідорчики я туди вкину. Підготувала фарш, помолола фарш, вкинула сюди перцю меленого, вкинула сюди цибулинку, таку середнього розміру, хто яку бажає, більше, менше на ваш розсуд, і вкидаю сюди хорошу щепотку соли. І гарно фарш розмішую. І будемо готувати зараз тісто. Так, в процесі кипіння періодично знімаємо піну і води не доливаємо до кінця каструльки, а так, щоб був ще простір. Воно прокипить, а потім ми будемо кидати галушки. Робимо зараз тісто для галушок. Для цього в борошно вливаємо кип'ячу воду і заварюємо його. І так на 300 грамів або 350 грамів борошна я влила стакан кип'ятку і вимісила тісто. А там борошна можна варіювати, трішки більше, трішки менше додавати. І отаке вимішую круте тісто.
З тіста формую такі дві полосочки і розрізую тильною стороною ножа на такі частинки. Одна, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. І так самісінько розрізуємо і другу частину. Так, вимішуємо шматочки і розкочуємо їх легенько, не дуже тонко, як на вареники. В суп вкидаю пів ложечки солі. Тісто у нас вже розкачане. Руки змочуємо олійкою, так набагато зручніше, звичайно, зліплювати тісто. І отак чуть-чуть розтягуємо і кладемо фарш. І заліплюємо наші галушечки. Спочатку як варенички, а потім їх робимо галушечками. Тісто виходить таке еластичне на кип'ятку, гарне, а руки змащуємо олійкою для того, щоб воно ще еластичніше було. Нічого, коли отак ми їх з олійкою потім примнемо. Отак воно буде олійніше. І не дуже буде приставати до столу. Такі галушечки ми формуємо. Фаршу, звичайно, не жаліємо. Тісто у нас розтягується гарно. Руки змащуємо олійкою, можна постійно їх змащувати. І так, із 300 грамів фаршу у нас вийшло отаких 15 галушок. Гарних великих галушок. І тепер ми робимо засмажку. Вкидаємо спочатку сало з такими шматочками м'ясця, або просто сало, щоб воно витопило трішки жиру.
на невеликому вогні, а потім кинемо цибульку, морковку. Отак витоплюється жирок. Гляньте, який гарний, такий з іскорками прямо пахне. І ми вкидаємо сюди цибульку. І так цибулька підсмажилась. Ми її вийняли, бо цибулю у нас ніхто не їсть, але для запаху я вкидала. Тепер кидаю морковку. Підтушковую її недовго. І сюди додаю і помідорчик порізаний, щоб дало трішечки кислинку і такого червонуватого кольору. Протовкуємо так помідорчики, щоб вони відділились від шкірочки, і шкірочку видаляємо. А можна і шкірочкою, якщо не хочеться видаляти шкірку. Так, і на цьому етапі засмажку ми вимикаємо. Вона готова. І так картопля майже готова. Ми зробили засмажку і вкидаємо галушки. Кидаємо галушечки і отак ложечкою підбираємо акуратно, щоб вони не осіли на дно і не пристали. Так залишилося трішечки тіста. Можливо, у кожного залишається, бо його ж не розрахуєш. То можна так галушечки порвати тісто і зліпити. Так у мене вийшло три галушечки просто з тіста, щоб воно не пропадало. Розмішуємо легесенько, щоб не порвати наших галушечок. Звичайно, краще робити це дерев'яною ложечкою. Кидаємо лавровий листочок і засмажку. Вибрали ми шкірки з помідорів, звичайно, і отак викладаємо засмажечку. Такий зразу жовтенький, такий оранжувато-жовтий, виходить у нас суп з галушками.
І розмішуємо його. Ось одна шкірочка залишилася, її видалю, звичайно. Ого. Галушечки проварилися 10 хвилин, вони всі спливли. Ми проваримо їх ще 5 хвилин, а потім накриємо кришечкою і хай вони 10 хвилин настоюються. Це такий красивий получився суп з галушками. І його можна їсти як окремо галушки. Просто насипаєте галушечки, мастите сметанкою і з томатним соком можна галушки, начинені курятиною, їсти. А можна і, звичайно, разом з супом. Отак накидаємо галушечки. Гляньте, які вони красиві. Великі, гарні такі. Порцію. Ну, у мене вийшло на порцію 5 штук аж така. І заливаємо так. Ще і картошечки положимо сюди. І виходить такий наваристий, дуже смачний суп з галушками, та ще з якою гарною начинкою, з курятинкою. І тепер можна покласти сюди, хто любить, петрушечку зверху, можна зелененьку цибульку, кожен індивідуально. І ще раз я покажу, які гарні, красиві получилися наші галушки, великі такі. Саме такі полтавські галушки з начинною курятиною. І, звичайно, засмажечкою так його жирненьке, щоб було зверху. Готуйте отаку страву. Це фактично дві страви. І суп, і галушки можна їсти. Насолоджуйтеся, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І далі, щоб не пропустити теж хороші рецепти, які будемо готувати пізніше.